Так, всім привіт! Сьогодні я вам буду пояснювати, чого у мене не було півмісяця. Ну, по-перше, давайте я вам покажу суми. Те, що в Transport Fever два. Отак от додалися дуже багато. Повністю ця частина і оце. Я поки що не буду його розробляти, бо того, що в мене є інша гра. Так ви не розчу... А, і ще оце додалося. Так вам не розчулось, у мене є гра. Правда, <laughs> не така, ну то що, а в Роблоксі. Зараз я зайду вам і покажу, але тільки вона в стадії розробці. І вона також про суми. <laughs> Да. А, ну і ще, давайте я пролечу, щоб вам було видно, що я тут побудував. А, і ще з останнього відео тут додалася нарешті желізна дорога і такі ось станції. А, і ми дійшли до краю мапи. І все. Ну, в принципі, більш нічого не мінялося. Я думаю, потихеньку буду розбудовувати його, але це не точно. <laughs> Так, що я там казав? А, переходимо до гри в Роблоксі. Так, я вдохновлявся а, грою Київ РП, я зараз туди зайду, після цього, як вам покажу. От, поки що готова мапа тільки. От вона. Вам здається, що вона маленька, але <laughs> вона доволі таки велика. А, отут у нас іде мануфактури, я думаю, ви бачите мишку. Тут у нас іде автобусне депо. А, і, до речі, дивіться, яку я модельку знайшов в тулбоксі. Опа! Рута! Клас. А, ну і Ісузу. Богдан. Ну, от. Я думаю, мапа готова десь на відсотків так двадцять, <laughs> не знаю. Мені залишається тільки добудувати отут дорогу, там всякі частинки. Тут зробити дорогу з тієї частини. І потихеньку вже робити будівлі. Тоді у мене буде готова мапа. Потім там ще скри... скрипти там буде повинно. А, а давайте я зараз проїдуся. Якраз вам я покажу. Зараз на, на руті. Так. Так, давай, сідай. Опа, готово. Дивіться, це у нас відкриті двері, задні, передні. А це у нас зачинити двері. От. Е, я тут тільки змінив надписи і додав наклейки, щоб було інтуїтивно зрозуміло. От.
А, ну якщо так, то двері вони зачинені і не будуть відчиненітись. Потрібно знову ж таки натиснути. А, ну і поїхали. Так, виїжджаємо з, із депо. І зараз по-швидкому пройдемось. Моя сама улюблена частина в цій мапі поки що це залишається перехресть, два перехрестя. От, і все. А, ну, центр і два перехрестя. Зараз ми їдемо на перше. Як ви бачите, <laughs> маршрутка дуже швидка. Я там трішки кут змінив, щоб вона швидше. О, ось от воно. Це саме складніше, що було поки що, що я робив, бо того ж тут е, і спуск, і ще один спуск, всякі там розмітки. От. Так далі підіймемось нагору. Ой, щось там заділось. Ну, добре. Є таке ось сотня. Ага, і оцей момент мені подобається, бо того, що тут є трава, і вона виглядає більш-менш зробленою. Оце ось ще одне перехрестя і центр, то, що я вам казав, от, бо того, що тут є заборчики з білбордами, і потім туди щось наклею. Ну, тут усе, по ідеї, повинен бути ринок. А, і давайте я зараз вам по-швидкому покажу, які тут маршрути будуть. Маршрут номер два з зупинками. Ці точки — це зупинки. От. А, оце вся мапа, котра буде. Далі маршрут номер двадцять два з зупинками і маршрут номер п'ятдесят один А з зупинками. О, тут додалася кнопка пропустити, клас. Чи вона не працює, я не знаю. Зараз подивимося. Так, ну поки у мене завантажиться, у мене сталася така невеличка трагедія. У мене зламалась мишка, і тому мені прийшлося купити іншу. А, ну і в кінці відео ви побачите там а, план відео, котрий я вже розписав на три місяці. Так що, якщо вам цікаві спойлери на наступні відео, то можете подивитися. У мене, схоже, не заходить, я зараз перезавайду. Во! Усьо, от завантажується, ура! Щось схоже на типу джі ті ей-шки. Більш на четверту схоже. О, все, ми завантажилося. Так, як ви бачите, схоже. От мені там прийдеться зробити скрипти, там, але гра буде поки що там доповнюється там всякими фішечками там.
М, А поки що. Так, прибираємо. А поки що в цій грі буде фріплей. Ну, в тому плані, що не буде такого великого Р П, буде все доступно. От. Такі оце вімкаємо. Світло. Ну, буде таке більш фріплей. От. Як я вже казав, гра буде дороблятися, будуть. Мені хана. Це так таймінг, мов я навіть його не бачив. Ну, я швидше поїду, щоб якщо ж. Ой-ой-ой, мене занесло. Чогось якось. А, я застряв. М, клас. Ну, ви поняли. Потрібно буде зробити всі коди. Там усе таке. Ну, в принципі, усе от побачили гру. Приблизно як буде моя виглядати. А, я ще, дивіться, щоб а, не робити по мільйон відео. А, ого, який бордюрчик маленький. Щоб не робити по мільйон відео, я зробив свій тікток аккаунт, залишу його під цим відео, можете перейти туди. Там, дивитися, слідкувати за тим, як я роблю гру. А, в принципі, все. На цьому відео підійшло к кінцю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. А, ну як я обіцяв, ось список, він ще буде дороблятися. Наступне відео у нас буде не Лего машинка, яку я зараз уже роблю місяць. Да. А у нас буде розмова з.